Ця публікація, я сподіваюся, ви її читали, ви її всі читали. В Нью-Йоркер Саллівана велике інтерв'ю, такий портрет.
Звісно, та, портретне інтерв'ю.
Боже, це, оце якраз просто панегірик по цій політиці інтересів. Це настільки огидно бачити, бо ця стаття, вона закінчується тим, що Салліван, пояснюючи, він навіть не заперечує, що Україні дають мало зброї, що Сполучені Штати постійно ведуть перемовини з Росією, що найкращий вихід – це е, змусити Україну погодитися на почесну капітуляцію. Україну, не Росію. І все це ні-ні-ні, ми підтримуємо Україну, ми підтримуємо Україну, ми на боці України, ми на боці демократії, Боже Буча, Боже, який кошмар. Але, і в кінці він каже, українці, його питає журналістка, а чого українці от продовжують отут, от воювати? Ну, і він там говорить, я зараз не процитую чітко, але сенс такий, що взагалі-то вони наглі, і їм байдуже, що вони штовхають світ до Третьої світової. От, от так, от, нехороші українці.